У мене сьогодні вже восьмий день їзди на цьому позашляховику, який став легендою за сімдесят п'ять років в цьому році виповняється Віллісу. Я проїхав шістсот п'ятдесят кілометрів виключно по асфальту. По місту, між містами, селами, асфальтні дороги. Що хочу сказати? Економіка має бути економною, але не з двохлітровим мотором, який у цьому джипі. Так, він потужний, так, він десь містами дерзкий. три і шість в стандарті, який йде на американський ринок, до нас офіційно не поставляється. Цей двохлітровий турбірований мотор е, з крутним моментом чотириста ньютонів на метр, що є більшим, ніж три і шість, справляється на асфальті в місті дуже гарно з цією роботою. Тут стоять в стоці мади, тобто грязьова гума, яка дуже шумна, дуже передає вібрацію. <clears throat> Слід зауважити, якщо ви берете машинку цю просто попонтуватися по місту, там ви молодий хлопець, так агресивно вона виглядає, брутально, це тільки вигляд. Тому що на трасі, як ми побачили, на швидкості свише ста кілометрів на годину ви просто не зможете спокійно розмовляти і нікого ви не почуєте, бо хтось буде розмовляти тихенько. Треба підвищувати гучність свого голосу. <clears throat> Що далі касається поворотливості, маневреності цієї машини, вона доволі непогана. Мені вона сподобалася, тому що вона на мостах на розрізних. І підвіска себе веде як на мостовій машині. Тобто її розхитує. Ця машинка може дуже швидко набирати і сотню, і сто п'ятдесят, і на неї їхати з такою швидкістю я б не рекомендував. Тому що керованість не як у легкової машини, і навіть не як у сучасних позашляховиків, які на незалежній підвісці. За рахунок того, що тут мости, і вони дуже досить важкі, <clears throat> у неї колеса, знову ж таки, залежні одне від іншого за рахунок мостів. Ця машина ізначально була построєна під бездоріжжя, а не під міську їзду. <clears throat> Тому, якщо ви хочете, якщо ви бажаєте отримати комфорт від неї такий, як, наприклад, від Grand Cherokee ви ка чи ви ел, то тут його не буде. Да, вони дуже добре постаралися, зробили це всі е- прибори, торпеди, центральна консоль. <clears throat> Все зроблено доволі якісно, дуже все зручно.
Ну, це дань моді і дань сучасності. Це круто, це приємно, і я, пересівши з Grand Cherokee сюди, ну, я доволі швидко звик з цими всіми органами керування. А далі поїдемо на бездоріжжя, я покажу, що вона може на бездоріжжі.
Смотри, бежи.
Прелість Rubicon європейської комплектації в тому, що в них стоїть роздатка, яку можна підмикати повний привід на ходу. Тобто як в Mitsubishi Super Select. Вона не блокує міжосьовий диференціал при режимі чотири H Auto. Тобто повний привід, але з розв'язаною муфтою. Тобто у нас є ось задній привід, повний привід з розв'язаною муфтою міжосьового диференціалу, повний привід повишеної передачі з заблокованим диференціалом, нейтраль, яка дозволяє буксувати автомобіль, буксирувати автомобіль е, другим автомобілем, тому що тут у нас автомат-коробка і його можна буксирувати тільки при заведеному п'ять кілометрів в час, а на вимкненому моторі до десяти кілометрів в час. Тобто, якщо у вас сталося щось з машиною, машина не заводиться, ви перемикаєте роздатку положення нейтралі і можете спокійно тягнути автомобіль на будь-якій швидкості, скільки хватить вашої хоробрості. Добре, поїхали далі. Тобто перша понижена передача, двохлітровий, двохлітрова пачка сока під капотом, але турбована, і подивимося, що воно тримає, яку швидкість. У нас доволі слизький ґрунт, внизу болото дуже.
Прошу прощения, что-то пошло не так. Попробуйте еще раз.
Попробуйте еще раз.
<laughs> Попробуйте ще раз. Тобто вона добре тримає першу передачу. А тепер підйом із болота. Таки понижена, повний привід, заблокований міжосьовим диференціалом.
Когда сказали беги, и ты бежишь, потому что ты бегун. А?
Стосовно салону Wrangler Rubicon, ну, слід зауважити, що це все знімається, але ми його знімати не будемо зараз. Ви це побачили вже в інших обзорах, оглядах авто цієї автівки. Що мені сподобалось? По-перше, є місце для телефона. От так його можна сюди запхати. По-друге, тут ще є запальничка, не бутафорія, не заглушка, а сама справжня запальничка. Що для курців це цікаво. В нього змінився дисплей, він став набагато якісніше, яскравіше і зручніше, ніж був в попередній версії. Швидким доступом ви можете затемнити дзеркало, вмикнути передню камеру, яка має функцію омивання. Дивіться, як вона майже якісно миє. Задня камера, прибори, що у вас вімкнено, що у вас, які у вас показчики приборів, температури, давлення, тиск масла, зарядка акума, що дуже необхідно на бездоріжжі. Я завжди користуюся цією панелью, коли я виїжджаю на бездоріжжя. Крім цього, слід зауважити, що в цієї автівки задній ряд складається в рівний пол, що зараз майже у всіх автомобілів цього немає. Давайте я вам покажу. Легким рухом руки. <laughs> Кеди, блядь.
<laughs> Ще раз. Всього лиш. Раз, два, три. І я тут можу спати. Я помістився. Пузіка видно? І я ляг, і я можу відпочивати і насолоджуватися гірськими умовами. <laughs> Я можу це робити де завгодно. В місті, в горах, на трасі. Коли я втомився, я можу тут поспати.
Бать, нормальна реклама.
<laughs> Нормально. По-українськи. Підведемо підсумки.
Підсумкуємо.
Підсумкуємо.
Підсумник.
<laughs> Підсумкуємо. Ну, підведемо. Ніхуя не підведемо, блядь. Що ми делаем?
Підведемо підсумок.
Підведемо підсумки. Хорошо, поехали.
Занотуємо.
За- Запиздуємо.
Фінальний висновок.
Давай. Підведемо підсумки тижневого володіння Jeep Wrangler rubicon з пачкою сока під капотом, тобто з двохлітровим мотором. Тільки такий мотор офіційно поставляється на територію України. І насправді я скептично відносився саме до цього мотора щодо потужності, щодо його можливості і на асфальті, і на бездоріжжі. Що хочу вам сказати? То, що е, цей мотор, не дивлячись на те, що він два літри всього лиш, е, він має потужність в чотириста ньютонів на метр крутого моменту, що більше, ніж в мотору три і шість, який стоїть із початку на всіх Wranglerах і на всіх Grand Cherokee ві ка два, ві ел і таке інше. І на інших, і на інших автомобілів Chrysler Group. В місті він доволі спридкий і маневрений. Кут повороту в нього, не дивлячись на нерозрізні мости, доволі гарний. Камери спереду і ззаду дозволяють паркуватися в щільних містах в місті, це також слід зауважити. Крім цього, на бездоріжжі вона, як ви бачили, показала себе дуже-дуже добре, не дивлячись на цей маленький двигун, який треба трошки крутити. В порівнянні з три і шість мотором, зауважити, що європейські версії Wrangler rubicon йде з доволі збільшеним переднім бампером, що негативно впливає на бездоріжжя. Крім цього, у американців всіх тут крюки буксирувальні знаходяться зверху, що облегшує його евакуацію з болота. В порівнянні з європейцями, які їх запхали отуда вниз, що взагалі незручно, коли ти забуксував, провалився десь під кригу чи ще щось в болоті з тобою трапилося. Тому Підведемо підсумок, що Jeep Wrangler Rubicon, який поставляється офіційно на наш ринок з двигуном два і нуль, це іграшка, це гаджет вихідного дня більш ніж автомобіль на кожен день. Хоча на кожен день він також підходить, він звертає увагу на себе. На нього просто неможливо проїхати, щоб на нього не звернули увагу. Його можна тюнінгувати, як вам заманеться. Ви можете його зробити на великих дисках, на низькопрофільних колесах і кататись, і понтуватись. А можете його зарядити до офроуду так, що ні одна інша автівка не буде їхати, як Jeep Wrangler Rubicon, який в базі оснащений всім необхідним для бездоріжжя. Це дві блокува-, два блокування межколісних, переднє і заднє, це межосьове, це відмикаючийся передній стабілізатор, який дозволяє ще більше відриватися мосту і збільшує хід підвіски на бездоріжжі. Тому, якщо ви молода людина, яка хоче понтуватись, це машина для вас.